Друзі, всім привіт! Всіх вітаю! З вами D1namka, і сьогодні ми дивимось реплей гравця з нікнеймом Divich. Divich, да? Грає Divich на WZ-111 Qilin. Мапа в нас Тихий берег. Бій без арти і бій з вісімками. Ну, цікаво, що ж. Граємо, до речі, на загартуванні, стаб і досил. І ще використовуємо досил за бони. Так, дивимось, куди ми поїдемо? Ліворуч? Ні, їдемо праворуч. Їдемо праворуч. Ну, давай, Divich. Покажи майстер-клас. Без арти це... Обожнюю, коли нема арти, насправді. А ПЛТшечка в нас одна, да? Да, ялиночка тільки. Ох, оце перемикання в снайперський приціл. Забула забрати ту штучку, вибачаюсь. Оце по рукам би надавати не за оце <laughs> переклацування в снайперський приціл по КД. Ох і Divich, засуджуємо за таке. Засуджуєм. Мене вже трошки почало, знаєте, ну... Ой, та й таке. Приїхала нарешті на позицію. Мені здається, ВЗшка приїде 55-та сюди. Ні? Ого, так тут чекайте, вся команда. Даєм тигру пробиття. Тут реально їх дуже багато. Дуже багато. Не пробиваємо АМБТ. Граємо, до речі, на голді. На кумулях. Вицілюємо лючок. Поспішаємо і не даємо пробиття. Оце ми поспішили. На каточок, на каточок. Ні, даємо в НЛД, чудово. Відкатуємось, щоб не отримувати від АМХ. Екран не пробито. У нас взагалі якийсь такий розкат дуже дивний насправді. Забираємо АМХ, відкатуємось, танкуємо Е75, танкуємо, танкуємо, танкуємо. Чудово. Реально, подивіться, ХВК стоїть на базі, ПТшки поїхали самі пушити воду. Ну, не пушити, да? Зайняли позицію на воді. А тяжі два стоять на базі, 2 на 3 на відстрілі стоять позаду нас. Ну, прикольно. Так, і чого ми стоїмо? Приймаємо рішення стратегічне, да? Даємо просто в маску йому, да? І не пробиваємо. Так, Divich, ну зберись.
Так, забираємо Е75. Так, у нас на дану хвилину 3, ой, 3, 2 кіла і 1700 демеджу. ПЗшку не можна під трупом прострілити. Просто команда стоїть на базі. Чудово, даємо пробиття і ще й витанковуємо. Вицілюємо. Чудово. Шкода, що не добираємо. 50 хп залишається. БЗ. Все. Нам плювати на того БЗ, він вже шотний, хай он союзники добирають. Ми зацікавились тигром другим. Отримуємо від тигра другого, але й самі даємо damage. Так. Що будемо далі робити? Треба забирати тигра. Забираємо тигра. 3300 вже. Цікаво подивитись насправді, що в 50-120 і в Т-34 буде по результатам цього бою. Я розумію, що бій з десятками, да, але мене це насправді ніколи не зупиняє. Так, забираємо все ж таки БЗ. Хто як не ми. 4 фраги вже. Погано залітає в лючок, точніше не залітає. Даємо пробиття чудово, чудово. 3800. Рахунок 5-4. Цей Вово грає. Не хоче отримати тичку шляхом забирання ВЗшки, бо може отримати від ПТ, які стоять на кімпу. Хто там нас Фош і Ісушка, да, стоїть. Повертаємось на базу дефати, бо ПТшки в нас фланг не стримали, тому що у нас тяжі он на базі стоять, це просто капець. Ну, Е75 – це окремий витвір мистецтва, як ми бачимо. Зараз будемо від рельєфу, мабуть, тут всіх карати. Якби була арта, то мені здається, вона б Divich вже б покусила б, дай Боже. А ми так не будемо з центру отримувати? Хоча Фош не має нам так закидувати. Так, рахунок 5-8. Противники вже на нашій базі. Зараз від рельєфа, я думаю, тут обережненько будемо накидувати. 4700 вже на дану хвилину. Ну, накидуємо непогано.
Як на мене, трошки поганий постріл, але то таке. <laughs> Я не професіонал. Так, вицілюємо лючок фазі. Ні, вирішуємо все ж таки 705А дати. Є пробиття. Є 75, до речі, там, де стояв, там і стоїть. Трошечки-трошечки сунувся ближче до бази. Але він фоловий. Ну, по ХП ми ведемо, хоч по фрагам і програємо. Забираємо 705-го, чудово, вже 5 фрагів, 6к демеджу. Танкуємо фазу, я думаю, треба буде забирати фазу. Даємо тичку ялинці. Чудово, ялинку забрали. Ох, там Льова ще фоловий. Вицілюємо. Чудово. 7К. Чо би ні? Можемо собі дозволити. Блін, ну такий гарний цей танчик, я не знаю, дуже гарний. Так, їдемо забирати фазу. Даємо пробиття, 13 хп йому залишаємо, хай ще трошки поживе. Може, ще встигне нам дати тичку. Чи ні, чи не дасть. До речі, ще борщ не світився. Десь, я думаю, стоїть досі на кімпу на базі. От дає нам фаза тичку, але ми її забираємо. В принципі, нам ХП дозволяло прийняти один удар. 7500, 10, 11. Рахунок 6 фрагів. Так, бачимо фоша, зводимось, даємо пробиття 505. Я думаю, є 75 ще затащить катку. Не, на жаль. На жаль, ні. Фоша, да, будемо забирати? Ні, не будемо. Він відкатується, я думаю, він на КД вже той фош. 9 тисяч. 9 тисяч вже. Обережно танкуємо. Але і Льова в нас не дурень, да, трошечки сейвиться. Підловили. Не пробили. Критична шкода. Ну, буває. Ладно. <laughs> І отримаємо відповідь. Так, залишаємось ми і Т-34. Що там в ХП по Т-34? Дайте глянуть. Майже фуловий. А, він фуловий.
І в супротивниках в нас БЗ 68, да, борщик, який не світився за бій жодного разу ще, і Ісушка. Так, БЗ шотний. Будь ласка, хай залетить. Є, чудово, чудово, 8 фрагів, 9200. Але ж нам ще не зарахувалось від БЗшки, да, бо ми його, типу, знищили, коли він вже відсвітився. Заряджаємо ББшечку. Divich, мабуть, думає, боже, Т-34, ну не стріляй, друже, вже не треба, вже я сам зможу все зробити. <laughs> Не видно, не видно. Є контакт. Водимось і, на жаль, диви, каже, назад маякує Т-34. Жадібний на фрагі, да, Divich? Ох, ці статисти. Цікаво, де борщ стоїть? Ну, фраг в нього є, тобто він не АФКшний. Я б вже поїхала вперед. Ну, типу, в мене 1400 хпшок, і я можу, в принципі, танканути. Це хорош. Залишається борщик, заряджаємо фугас і їдемо на пошуки борщика. Все, Т-34, ти можеш не їхати. Ти можеш, в принципі, ми світимось. Ловим лампу. Борщ десь тут. Я думаю, там от ліворуч в кущах стоїть під камінчиком. Але зараз побачимо. Ну, це стандартна, якби... Ні, праворуч стояв. А туди, до речі, хтось тикав. Вицілюємо. <gasps> Землю. Землю. Поспішаємо. Газ в пол, газ в пол. <laughs> Летимо за борщем. Назад, каже. Ну, Т-34, не заважай, будь ласка. 643. Ой, як смачно зайшло. Боже, боже.
Хорош. 10 300 показує. Давайте подивимось результати. Так, друзі, і ось наші результати. Майстросік, це в нас що, Редлі, основний калібр і воїн. 10 700. 10 700 дав Divich, 9 фрагів. Заблокував 230. Ну і на світу там трошечки, да, дало. Давайте по команді. Після нас йде AMX M4 3400. Ось людиночка на Е75, яка стояла, да, в нас позаду. Ну. Але підсумки бою, то добре, що він там стояв. Ми хоч встигли трошки накидати. Зробили 37 пострілів, 34 влучання і 26 пробивань. Дуже класний бій, дуже класний. Друзі, будь ласка, протискайте вподобайку, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвоник. Гравцю бажаємо вдалих каток в рандомі, побільше адекватних союзників і дякую вам за перегляд.